Друзі, привіт! З вами Iryna Lisova і ви на моєму тревел-каналі. В цьому відео ми з вами помандруємо в Закарпаття, а саме на хребет Свидовець, щоб пройти невеликий маршрут довжиною десь п'ятдесят кілометрів і тривалістю близько трьох днів. Ми стартуємо з села Ясіня, куди приїхали потягом з міста Івано-Франківськ, а закінчимо маршрут у Рахові. Ми піднімемося на кілька гір, з яких найвища – це гора Велика Близниця висотою тисяча вісімсот вісімдесят один метр. Моя компаньйонка буде моя подруга і колега Світлана Ославська, співзасновниця проєкту Old Hata Project. Погода наприкінці літа вже не передбачувана, то ми почали наш похід з феєричної зливи. Все, але перед тим, як ми розпочнемо наш похід, не забудьте підписатися на мій канал, поставити ваші лайки і залишити ваші коментарі. Це дуже допоможе розвиватися моєму каналу. Вперед!
Наш оптимістичний план заночувати на озері Івор перервав жахливий ливень. Ми тільки вирушили на маршрут, може, пройшли один-півтора кілометра, і почався просто жахливий, жахлива злива, гроза, грім. Дуже жаль, тому що у нас за планом лише дві чи три ночі в горах, і ми просто витрачаємо половинку першого дня на ось такі види.
І ось ми з подругою сиділи під зливою і думали, що робити далі. Було кілька варіантів розвитку подій. Можна було все-таки взяти і піти через мокрий ліс, через багнюку, щоб ставити намет там, де ми запланували сьогодні на ніч. Я не знаю, прийти туди дуже пізно. Так собі варіант. Був варіант ще пошукати машину, якийсь трансфер до Драгобрата, або був варіант шукати житло прямо в Ясінях. Важливий лайфхак. Якщо ви в Карпатах, ви не дуже знайдете житло на букінгу. Дивіться просто на Google Maps, забивайте готелі і вже контактуйте напряму з готелями. Ось і ми просто знайшли випадковий найближчих, найближчий готель до місця, де ми ховалися від дощу, який називається Карпатська орхідея. Я тут зараз сиджу, дуже гарні види з вікна, як скрізь в Ясінях. Двомісний номер коштував вісімсот гривень. І, коротше, ми е, вирішили заночувати тут і вже завтра е, рано-раненько вирушити на маршрут. Е, я думаю, що колишня Іра, я попередній версії, я б дуже засмутилася, що в мене е, пропав походний день, і я не там ночую, де я планувала. Але теперішня Іра, я вирішила, що я буду гнучкішою у подорожах. І якщо воно так складається, я не буду картати, що я втратила шматочок маршрута і пройду похід коротше, ніж я хотіла. А просто перепочину і відчую, що це справжня відпустка, і насолоджуся Карпатами вже завтра.
Ну що, спроба номер два. Після ночі в готелі ми все-таки вирушаємо на наш маршрут е, і прямуємо на гору Близниця і на Свидовецький хребет. Е, сьогодні обіцяли сонце, поки що бачу тільки туман, але не втрачаю надії, тому що сьогодні має бути без дощу. Старт дорога від Ясіня ось такий, багнючний, так що нормальне взуття вдягайте, не ходіть в кедах, бо інакше попливете. Ясіня – це якесь безкінечне село, вже півтори години йдемо і ще досі трапляються хатки. Але ось позаду мене вже видно Свидовецький хребет і його найвищу гору Близницю велику. І там вже трошечки видно забудову курорту Драгобрат, до якого ми, власне, йдемо і через нього підемо на наш маршрут і на нашу сьогоднішню ночівлю, яка буде біля одного з озер, або озеро Івор, або озеро Ворожеска. Коли починається тропа з села Ясіня, спочатку ви йдете по таких, по такому схилу, набираєте трошки висоти, бачите хатки, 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 десь це триває півтори-дві години, і потім нарешті ви заходите в ліс, і далі тропа пролягає через ліс. Дуже приємно, особливо коли спека, можна сховатися від сонця. Є на дорозі джерела, і це хороші новини. Ось, а зараз йдемо через такий змішаний хвойно-листяний ліс по такій нескладній доріжці. П'ять годин неспішної ходьби. Ми дісталися Драгобрату, але, як на мене, тут досить депресивно, хоча це популярний курорт, але ну, подивіться самі, складіть свою думку. Тут купа готелей різнорідні, купа будівництва, такі незрозумілі дороги, дороги взагалі гірські, дуже укатані джипінгами. Якщо, друзі, ви їдете відпочивати в Карпати, я вас благаю, уникайте джипів та квадроциклів, тому що вони псують дороги, вони їздять не тільки дорогами загального користування, але й заповідником. Від них дуже багато шуму, бензину. Просто не підтримуйте матеріальні бізнеси, які шкодять природи, природі, тому що, на жаль, наші карпатські українські бізнеси зовсім не всі екологічно орієнтовані.
Ми знаємо цю проблему нелегальних виробок. Вже на підході до Драгобрата я багато бачу вироблених ділянок, і щось я не впевнена, що це все легальні виробки. І сам цей так званий курорт, ну, теж так собі явище. Коли ви підніметесь над Драгобратом на велику таку проїзну дорогу, ось за мною бачите її, то ви вийдете нарешті на хребет Свидовець, і маршрут лежатиме через гору Стіг, яка прямо зі мною, її висота тисяча сімсот чотири метри. А перед вами будуть такі прекрасні пейзажі. Нарешті ми на Свидовецькому хребті. І що я вам маю сказати? Я думала, що тут досить популярний трек, але ось за всю дорогу, ось бачите попереду туриста, це єдиний турист, якого я зустріла на цій тропці за весь час. Ми пішли дорогою трохи нижче гори Стіг, щоб не набирати зайву висоти. Але ось, подивіться, навіть на гору є повністю розкатана, вбита дорога, ймовірно, квадроциклами, може і джипами, машинами. Серйозно, люди, якщо ви десь відпочиваєте в Карпатах, не ведіться на рекламу джипінга чи квадроциклінга, бо це вбиває природу, і вони їздять не лише по тих дорогах, де можна, але просто скрізь. Це вбиває екосистему і страждає все, і флора, і фауна. Вечір першого дня, і ми стали вже на ночівлю біля малесенького озера Геришаска, ось за мною. Взагалі Свидовець славиться тим, що тут є кілька високогірних озер, це така ціла екосистема. І дуже важливо її не порушувати, в жодному разі не купатися в цих озерах, не розводити тут багаття. А ось вже стоїть наш намет. І ось вже готується наша їжа на пальнику.
Другий день походу, ранок. Ми поставили будильник на шосту ранку, але трошки ще полежали і вийшли на тропу о сьомій тридцять, щоб ще поки не дуже спекотно пройтися. І ось ми йдемо тими самими пейзажами, ландшафтами, що й вчора, тільки в зворотньому боці. Ми повертаємося в бік Драгобрату, щоб зійти на гору Близниця, найвищу гору цього Свидовецького хребта. Зараз ще дуже класно, ще не чутно цих джипів, бобіків.
І найбільший мінус наразі цього походу для мене, що ви постійно йдете по розкатаних дорогах, розкатаних чи джипами, чи бобіками, чи квадроциклами. І навіть в тих місцях, де, здавалось би, там, не знаю, дуже, дуже недоторкана природа, і все одно ви бачите сліди від коліс, і, якщо чесно, це жахливо. Ось така дорога, паралельні всі дороги приблизно так виглядають. І коли тут ще щось на дизелі приїде, теж це не дуже приємно. Ось гора попереду, здається, що вона зовсім лиса, ну, тобто не лиса, а в травичці. Але насправді це все кущі чорниці. І я здалеку ось бачу людей п'ять, які збирають чорницю. І на моє здивування, навіть зараз, наприкінці серпня, є чорниця, тому що я звикла думати, що чорниця – це лише червень, але в Карпатах все пізніше, бо тут холодніше, і навіть по дорозі я теж трошечки позбирала чорницю. Ось велика точка попереду, велика вершина – це Велика Близниця. Ми зараз цією тропкою туди підемо, а ось знизу під горою видно це невеличке озеро, озеро Івор, і я бачу там багато наметів, і там є таке місце для ночівлі, теж як варіант можна заночувати. І ось зліва ще такі багато гарних шарів гір. Про гору Близниця існує легенда. Два брати-близнюки кохали одну дівчину, а були вони такі схожі один на одного, що дівчина кохала їх двох і не могла обрати. І одного разу сказала, що вийде заміж до того, хто принесе їй з гір квітку Едельвейс. Пішли близнюки шукати квітку. По дорозі зустріли старого дідуся, розповіли йому, куди йдуть і навіщо, а дід їм каже: «Беріть мій Едельвейс, хоча він трохи засушений». А вони такі: «Ні, ні, нам потрібна свіжа квітка. У вас старий, засушений не годиться». Тоді дідусь показав їм скелю, де ріс один едельвейс, і почали брати йти до квітки. Один брат з одного боку, а другий з другого. Щойно вони встигли доторкнутися до квітки, як скеля відкололася, і обоє брати упали і розбилися. Дідусь все бачив, підійшов до дівчини і розповів, що трапилося. Дівчина тоді вийшла на вершину гори і гірко заплакала. Плакала так довго, що з її сліз зробилося велике озеро, а гору на честь братів назвали Близниця. За горою Близниця ви зустрінете ще кілька вершин, які називаються перший, другий, третій жандарми. Їхнє походження теж пов'язують з продовженням цієї першої легенди, що нібито жандарми приїхали розслідувати причину смерті близнюків і, почувши розповідь старого пастуха, завмерли від потрясіння і скам'яніли. І якщо ви будете дивитися здалеку, то їхні образи трохи нагадують людські фігури.
Ось нарешті ми піднялися на гору Близниця тисяча вісімсот вісімдесят один метр. І тут чудесний краєвид. Всім дуже раджу цей маршрут. І, будь ласка, я ще розкажу про проєкт забудови Свидовця. Будь ласка, якщо бачите петицію, якщо бачите зусилля екоактивістів, які намагаються не припустити цього екологічного злочину, обов'язково долучайтеся. Від гори Велика Близниця ми вирішили йти в бік Рахова, де і візьмемо на третій день потяг назад в Івано-Франківськ. Перший пункт, куди ми прямуємо, це туристичний притулок Перелісок. До нього від гори тринадцять кілометрів, а до Рахова двадцять сім. В бік полонини Перелісок. Місця дуже дикі, дуже класні. Ось подивіться, реально про, е, про людство нагадують лише дороги, якої ми йдемо. Тут є мітки, ніби це вело, велосипедна траса. Ми дійшли до притулку Перелісок, але це максимально дивне місце. Написано, що воно побудоване за підтримки чей-, за чеської підтримки. І це, по ідеї, має бути хостел для туристів, притулок, можливо, столовка, душ. Тут було закрито, ані душі, тільки корови і вівці паслися. І, на щастя, ми зустріли малого хлопця, який показав, що в одній з будівель є ем, вода і можна набрати води. Ми набр-, ми набрали води і будемо далі йти, бо це не виглядає місцем, де можна е, затишно відпочити. І це дуже дивно, бо е, це кілька будівель, які, по ідеї, мають слугувати хостелом для туристів. Триває другий день походу, і ми вже десь двадцять кілометрів пройшли і жахливо втомлені. Але, але завтра обіцяють дощик, тому третій день ми хочемо зробити максимально коротким. Ми закінчимо його в Рахові, щоб сісти на потяг і поїхати до Франківська. Дуже безлюдна тропа. Е, за півдня ми зустріли одну місцеву дитину і одного гуцула на мотоциклі, який їхав зі збору чорниці.
Це стояночка нашого другого дня. І вже зранку підемо на Рахів. Останні кілометри. Ранок третього дня, і наш похід закінчується за сім кілометрів від Рахова. Посеред отакої бурі все затягнуто, дощ. І в обід нас вже чекає потяг додому. Ми нарешті спустилися з гір, кілька годин спускалися через страшенну зливу. І нарешті ми в центрі Рахова шукали містечко, місцину, де можна поїсти, і вибрали за відгуками на Google Maps ресторан «Веранду». Я вже дуже задоволена. В них є спеціальне гуцульське меню, то можу рекомендувати. Як бачите, все дуже красиве тут. Друзі, ось і закінчився наш похід тривалістю два з половиною дні. Я сподіваюся, вам було цікаво, ви разом зі мною відкривали для себе прекрасні карпатські краєвиди, хребет Свидовець, полонини, карпатську кухню та милувалися овечками. Якщо у вас є питання щодо походів, що найкраще взяти ем, з собою з спорядження туристичного, е, як обрати одяг або як підготувати їжу в похід, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково вас проконсультую. З вами була Iryna Lisova і до нових зустрічей. Па-па!